Ну що, я поїхав? Сьогодні було вийти дуже-дуже просто. А ще я планую зняти сьогодні відео про те, як обрати лінзу. Як зазвичай, вівсяночка. Буду розповідати, як обрати лінзу. Все як зазвичай, в мене є список ось тут на телефоні. У вас має бути телефон чи ручка з листиком. Коротше, неважливо щось, де ви будете записувати ці пункти, тому що вони всі важливі, вони всі basic, але вони важливі для розуміння, щоб обрати правильну лінзу. Як ви побачили, в мене ще є сьогодні другий фотик. Це старий пленочний фотик зі старою лінзою, але неважливо, в базі нічого не помінялося. Всі пункти ті ж самі, що й були сорок років тому. Ну, може, не всі пункти, але більшість. Пункт перший – це mount. Тут все дуже просто. Не хотілося б купити лінзу, яка потім не підходить до вашої камери. Господі. От. Це ось тут на камері ви можете побачити, ну, ось це гніздо, куди конектиться лінза. Ось ця задня частина. Це і є mount. В цієї камери це K-mount, в камері, на яку я зараз знімаю, це E-mount, в камерах Lumix це буде L-mount. Коротше, маунтів велика кількість для різних виробників, для різних е, камер, для різних років. Просто загугліть назву вашої камери і слово mount. І вам сто відсотків видасть, який у вас mount. Пункт другий – це захист від дощу та пилу. Тут все дуже просто. Dude. Захист від дощу та пилу. Все дуже просто. Якщо у вас камера підтримує захист від дощу та пилу. Наконец-то он ушел. Чел просто толкнул тележку, она в меня врезалась, я ее вот так чуть-чуть оттолкнул, он мне такой: «Эй». Ладно, короче, поехали далі. Пункт другий. Захист від дощу та пилу. А в цій камері нема захисту та господі. В цій камері нема захисту від дощу та пилу. Все дуже просто, тому що їй, я не знаю, років сорок, тридцять, я, я не знаю, скільки років, вона стара. В вашій камері має, може бути захист від дощу та пилу. Знову ж таки, вам треба це загуглити, або ви це вже знаєте. Якщо у вас камера з захистом від дощу та пилу, тоді я вам би рекомендував брати лінзи з захистом від дощу та пилу. Логічно, тому що якщо у вас на лінзі не буде захисту, а на камері буде захист, то від цього захисту ноль пользи, тому що вся вода просто затече ось тут, у цей, у це місце коннекта, де воно під'єднується. Третій пункт – це розмір сенсора. Лінзи бувають двох типів. Ну, може, не двох типів, але в основному двох типів: A P S-C і Full Frame. Full Frame лінзи зазвичай трохи більші і дорожчі. A P S-C лінзи зазвичай трохи менші і трохи дешевші. В принципі, на цьому в основному різниця закінчується.
Ну, звісно, на A P S-C лінзу ви не зможете нормально знімати full frame камеру. Ви можете знімати, але у вас буде такий віньєт по всьому зображенню, і вам треба буде півтора рази кропити зображення, щоб, щоб оцього віньєта не було. Знову ж таки, тут все залежить в основному від того, яка у вас камера. Якщо у вас full frame камера, то дивимось на full frame лінзи. Якщо у вас A P S-C камера, то дивимось на full frame лінзи і на A P S-C лінзи. Більше на A P S-C лінзи, тому що вони дешевші. Пункт четвертий – це стабілізація внутрі лінзи. Є три стадії стабілізації. Ну, я, я буду казати три стадії, експерти можуть мені сказати не три стадії, ще щось. Коротше, для мене три стадії. Перша – це стабілізація у лінзі, коли там фізично елементи внутрі лінзи рухаються, щоб стабілізувати картинку, яка потрапляє на сенсор всередині камери. Ступінь друга – це коли е, всередині камери сам сенсор трохи рухається, е, щоб компенсувати рухи ваших тряску рук чи ще, ну, коротше, компенсувати, щоб компенсувати тряску, там рухається сенсор. І третій слой стабілізації – це електронна стабілізація, тобто digital стабілізація. Вона додає трохи кропа, але вона дуже непогано стабілізує. Коли ви комбінуєте усі ці три типи стабілізації разом, виходять дуже smooth шоти, от прям дуже. Я б сказав так, якщо у вас в камері вже є вбудований, вбудована стабілізація фізична, то я би не особливо зациклювався на стабілізації в лінзі. Якщо у вас в камері нема стабілізації, тобто сенсор не рухається там всередині, нема айбіса, то я б задумався насчет купівлі кам... не камери, а лінзи зі стабілізацією, тому що ну, ніхто не любить, коли у вас кадри такі. Да. Пункт п'ятий. Автофокус. На цій лінзі, ну, как би, їй тридцять років, який автофокус? Тут тільки manual, старий такий фокус, сам крутиш оце вліво-вправо, щоб сфокусуватися на чомусь, і потім робиш знімок. В сучасних камерах зазвичай є автофокус. Я не пам'ятаю жодної сучасної камери без автофокусу. Ну, коротше. Суть в тому, що все ще існують деякі лінзи без автофокуса, на це треба звертати увагу. Зазвичай це китайські більш дешеві лінзи. Звертайте увагу на огляди перформанса автофокуса, тому що в різних лінзах використовуються там різні моторчики, різні системи і так далі. Деякі шумлять, деякі не так швидко працюють, як хотілося б, деякі не так точно, як хотілося б, деякі працюють просто ідеально. Коротше, да, тут треба просто лінза, яка вам сподобалась, назва Autofocus Performance Test. Чи там Sony, Leica, Sigma, такі відомі бренди, в них зазвичай з автофокусом все добре. Але, знову ж таки, лінза — це не три копійки, хотілося б бути впевненим на сто відсотків, тому рекомендую, будь ласка, подивіться. Бо купити лінзу, а потім виявиться, що це, наприклад, я не знаю, Купити лінзу, а потім виявиться, що це якась там лінза першої версії, в якої там проблеми з автофокусом, а є вже друга версія, яка трохи дорожча, і в неї виправлені ці помилки з автофокусом. Я б не хотів опинитися в такій ситуації, і вам би я не радив опинятися в такій ситуації, тому що ну, гроші вам за цю лінзу ніхто не поверне. Подивіться просто огляди, збережете гроші. Пункт шостий. Це Iris slash Aperture. Aperture – це всередині лінзи, навряд чи видно, але всередині лінзи є такі як леза. І от чим число aperture, яке вказано в мене ось тут на фізичних цих, ось тут можете побачити ось ці номера, ось я повертаю. Чим число менше, тим більше відкрита оця дирочка. Чим оце число буде більше, тим менше відкрита ота дирочка. Все дуже просто. На що ж впливає оце, наскільки відкрита та дирочка? Бачите, в мене за спиною так задній план о, не зовсім чіткий, такий трохи-трохи розмитий. Так от, це те, на що в основному впливає aperture. Це shallow depth of field. Ще він впливає, як би це так попростіше пояснити? Коли ви відкриваєте aperture wide open, тобто ставите якмога менше число, на сенсор буде потрапляти якомога більше світла. Це супер, особливо це супер, коли на вулиці темно. Але це дає свій side effect. Це дає ефект оцього розмиття заднього плану, який подобається, напевно, усім фотографам, відеографам і так далі. Він такий додає більш такого преміум лука зображенню. Чим менше число aperture ви можете встановити на своїй лінзі, тим більше буде це розмиття. І тим більше буде потрапляти світло на сенсор. Тобто aperture впливає в нас на два параметри. Перший – це то, наскільки добре ви можете знімати у low light. І друге, то наскільки shallow depth of field ви будете отримувати. Далі, в принципі, треба звертати увагу. Зазвичай, чим менше оце число, чим ширше ви можете відкрити aperture на лінзі, тим дорожче ця лінза буде і, відповідно, навпаки. Я б сказав так, для більшості випадків лінзи з еф чотири вам вистачить ось так, особливо, якщо ми розмовляємо про відео. В ідеалі, якщо вам вистачає грошей, звісно, беріть золотий стандарт еф два вісім. Це прям золотий стандарт, його всі обожнюють, і еф два вісім, але я в основному, наприклад, в мене лінза еф два вісім, я майже завжди знімаю еф чотири. Останній пункт. Знову ж таки, лінзи поділяються на два типи. Господи, лінзи поділяються на стільки, два, стільки разів на два типи, це просто прикол. Лінзи поділяються на два типи.
Зум-лінзи і prime лінзи. Prime лінзи зазвичай дешевші, менші і з більш швидкою aperture. Більш швидка aperture значить, що вона більш широко відчиняється. Зум-лінзи зазвичай більші, дорожчі, але набагато більш... Oh, shit. Sorry, Ліза. А, да. Ще ось таке може статися з лінзою. Взагалі виглядає, як лінза, в принципі, ціла там всередині. Це ю ві-фільтр надітий попереду, він погнувся і розбився, а під нею лінзі нормально, в принципі. Це плюс старих лінз, вони зроблені з металу і вони, в принципі, майже невбиваємі. Так от, prime лінзи і зум лінзи. А зум лінзи зазвичай більші, дорожчі, і aperture в них зазвичай трохи, трохи не такий швидкий. От. То якщо ви не хочете між кадрами міняти лінзу, у вас один шлях – це зум-лінзи. Якщо вам, в принципі, не проблема міняти між кадрами лінзи, і ви хочете якомога більш shallow depth of field, то вам треба йти з prime лінзами. Я, я навіть думаю, тут, в принципі, більше стосується того, поділяється на те, ви фотограф чи відеограф. Бо відеографам, я думаю, навіть якщо ви прям дуже хочете більш shallow depth of field, я б вам дуже радив все одно йти з зум-лінзами, тому що, ну, тому що на відео мені, наприклад, дуже часто хочеться кудись плавно зазумити чи швидко зазумити для ефекта. Це дає просто набагато більше варіантів, що ви можете зробити із картинкою, зробити і під час зйомки відео. З prime-лінзами вони більше підходять для фотографів, тому що особливо для тих, хто роблять портрети чи food, чи будь-яку зйомку, де треба відокремити от один якийсь конкретний об'єкт, щоб він прям, щоб він прям pop from з картинки, щоб він прям виділявся. Для цього prime лінзи існують, в них набагато швидший aperture, набагато більш shallow depth of field, але для відео вони, чесно, таке собі. Да, ось такий сумбурний топ в мене вийшов. Щось я під конець, звісно, м'яко кажучи, розстроївся, тому що, ну... Ну, добре, що це лінза за двадцять баксів, а не за півтори тисячі. Зараз, до речі, можете наблюдати за тим, як я намагаюсь вручну виставити фокус. Це має бути в фокусі. Так, да, nice. А тепер насолоджуйтеся цим чудовим таймлапсом.